Перших днів повномасштабної війни у 5-й Слобожанській бригаді служить стрілець санітар Ігор. До російського вторгнення чоловік 13 років займався мануальною терапією та працював зварювальником. Глядя на відео, як ребятам там тяжело очень і думаю, що ну, така професія, как медицина, да, ну, очень востребована, очень нужна. І якщо я можу допомагати, то как я виходить, буду ходити, там ходити, заниматься займатися своїми справами, да? а вони там будуть воювати, правильно? Неправильно, это плохо, как-то. Понад два роки Ігор рятує життя своїх побратимів. Він разом з іншими військовими медиками евакуює поранених бійців та надає їм першу медичну допомогу. Робити уколи та ставити крапельниці навчився вже на фронті. У мене є побратим Андрій, він зараз на передовій. Попросил его научить меня колоть вену. Так я научился. Сначала на нем, потом на тех, у кого вены побольше. На фронті стрільцю санітару знадобилися і знання мануальної терапії. Під час ротації до нього звертаються гвардійці, у яких є проблеми зі спиною. Позвонок це така річ, яка страждає у всіх, незалежно від віку. А чим далі, тим, понятне діло, більше. Воно ж все і знашується постійно. І многим помог. І там допомагав, тому що носить на себе броню там броні жилет 14 кілограмів. Якщо носить його кожен день, це я не считаю, там рюкзаки, бо комплект собой. Звісно, все очень устає, все очень боліт. Поранених бійців потрібно підтримувати та відволікати розмовами. Ігор каже, найдієвіший спосіб жарти. Да, постійні шутки, юмор. привезли на мужика, у него эвакуировали мы мужика, он на лепесток встал, и ему раскрыла пятку до кости, ну, нога еще целая. Срезал ему аккуратно ботинок, посмотрел, говорю, вот это все? Ты из-за этого, говорю, ну просто косишь, что ли? Я говорю, давай новый ботинок и снова в бой. Від початку повномасштабної війни чоловік був на передовій у Кремені на Луганщині та під Бахмутом на Донеччині. Каже, на фронті їхню роботу ускладнюють постійні російські обстріли. По нам танк працював, в владейку передали, щоб прикройте нас. Мінометами почали стріляти, але танк все одно продовжив. І прийшлося під обстрілом його витаски в машину, закидувати, потім тільки їхати минут 10-15. Становіться гітепад під деревами, только тогда вже оказували допомож. Після перемоги стрілець санітар планує отримати вищу медичну освіту та продовжити рятувати життя. Олена Клименко.